Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, розпочинаємо велике будівництво. Маленькі практично вже всі завершені. Вже на фінішній прямой. Тож розпочинаємо будувати щось нове і велике. Цей процес буде не дуже швидкий, тому що все це буде відбуватися, вся ця робота власними силами. Потихеньку, як зможемо, будемо будувати приміщення під свинок, під кроликів, під курочок. Тобто під, одні, під одним дахом буде декілька відділів, і там будуть знаходитися різні, різні види тварин. Тож, земляні роботи, як бачите, позаду мене вже трішки розпочали, розбили е, саме приміщення, поставили всі відмітки, діагоналі кинули, все чудово. Тож розпочинаємо потихеньку працювати над великим проєктом, але не дуже швидким. Розмір приміщення вісімнадцять на шість. Плани на цей рік: копаємо фундамент, яму, заливка фундамента, виганяємо цоколь, виганяємо стіни в ямі і бетонуємо яму. Також накриваємо яму під відгодівлю е, свинок щілиною підлогою. Ну а все інше вже будемо продовжувати на слідуючий рік. Хто там рохкає? Що у нас тут? А тут у нас ось така краса. Наша кнопа стала матусею. Он такі гарнюні. чотирнадцять штучок. Всі як один. Один був неживенький, а всі прям чудово, чудово виглядають. Супер. Опорос пройшов як потрібно, в запланований час. Естрофанчик, окситоцинчик, повторно естрофанчик. Вже неодноразово я розповідав, як це робиться. І ось вам маємо такий результат. Це свиноматка від нашої льохи Кнопа, яка залишилась у нас в господарстві як відстаюче поросятко. І ось що з неї ми отримали. Дуже-дуже <laughs> така вимахала чудова, чудова свинка.
Получається, що льоху я крив тоді ландрасиком або крупною білою. От не буду брехати, вже точно не пам'ятаю. Ну, тобто отримали ми еф два. І ось цьому підтвердження. Кнопу нашу я покривав нашим тімончиком Петреном. А поросятка, як бачите, всі білесенькі. Ні одного нема ні в кого ніякого п'ятна. Тобто це підтвердження того, що еф два в чистоті. Коли поросятка отримуємо від дюрка або від Петрена і покриваємо еф один, вони також ось такі біленькі. І тут, як бачите, теж такий самий результат. еф два наша кнопа покрита петренчиком, і поросятка ось такі гарненькі, з формами, чудові і біленькі. Опорос пройшов з легкістю, не дуже швидко, але мене це і влаштовувало. Опорос проходить сам по собі, а я займаюся своїми справами. Прийшов, подивився, є поросятко, забрав, обтер в ящичок під лампу. І так, таким чином, за десь чотири-п'ять годинок вона розпоросилася, не використовував ні окситоцин, нічого. Ну, я маю на увазі, що в процесі опоросу окситоцин я не використовував. Ото один кубик уколов, щоб визвати роди, і все. Далі нічого, не втручання не було, ніякого нічого. Поросяток прийняла без проблем. Зранку ось корму насипав пайку, встала, поїла, лягла, далі он годує. Все. Тобто, ну, ефки, <laughs> це є ефки. Матусі, те, що потрібно. Я маю на увазі ефки — це гібрид ландрас і велика біла. Це материнська лінія, які дають ось такі показники і такі результати. Ну і звісно, що еф один там, або еф два, або можливо і еф три уже свинку потрібно вірно підготувати, вірно її, так скажемо, довести до того моменту, до запліднення і до ось опоросу. Тобто не загодовувати, вона повинна утримуватись на нормі. Після е, десь сімдесят-вісімдесят кілограм, там вона утримується у волю, корм дається, як і всі, ну як обична відгодівля. А потім відокремлюється свинка, яка залишається на свиноматку і вже годується кормом для ремонтних свинок або кормом для супоросних свиноматок, годується норма. Не більше два-два з половиною кілограма на добу.
Потім відбуваються всі ветеринарно-профілактичні міроприємства. Це обробіток від глистів, вакцинація від парвовірусу і аж потім уже тільки свинка у віці не менше восьми місяців запліднюється. При вазі в такому віці вага повинна бути десь кілограм сто тридцять — сто сорок. Запліднюємо і потім отримуємо бажаний результат. Пройшло три тижні після того, як у нашої Жасмін був аборт. І ось вона знову прийшла в охоту. Цикл повторився, все чудово. Відразу після аборту, там на третій, на четвертий день десь вона пішла в загул. Ну, я пропустив ту охоту, не запліднював її. І ось через двадцять днів знову вона в охоті, і ми її осімінили. Так що далі спостерігаємо, через двадцять днів будемо контролювати весь цей процес. Також сьогодні сто чотирнадцятий день вагітності у нашої лисички. Тож зранку отримала мінімальну дозу корма і естрофан нуль цілих сім десятих мілілітра. Так що на завтра чекаємо опорос. Коптілочка наша готова до роботи. Загрузили шафу. Будемо сьогодні трішки займатися копченням. Барні! Барні! <laughs> Передавай вітання підписникам. Давно ти не з'являвся в кадрі. Засмучений, засмучений, не дуже веселий він. Тому що не випускаємо ми його зараз гуляти, так як територію цю, де він гуляє в хоздворі, ми розгородили. Займаємося зараз земельними справами, копаємо фундамент, і Барні нас сидить зачинений. Ну, якби ти себе поводив чемно, сидів би в дворі, нікуди не бігав. А то як тільки знайде десь шпарину і пішов по сусідах, де його тільки немає. А це нам не підходить. Та ще й потім піймати неможливо. Розуміє, що будуть його зачинять, а він не хоче цього. <laughs> Неможливо піймати, не хоче, не йде до рук, не дається. Наші курочки і частина півників так і ще й знаходяться разом.
Інша частина півників там на новому місці. Не дійшли в мене руки ще до того, щоб перемістити курочок туди, півників повернути сюди до цих, щоб півники були окремо, курочки окремо. Так поки що і знаходяться. І що я помітив, яка тенденція, що півники, які залишилися ось тут, на старому місці, ці, вони більші, ніж ті, яких перевели на нове місце, які отримали стрес. Маріс, можеш нарватися на неприємність. <laughs> Я зайшов до півників, і він також. Ну, начебто не чіпають. Ну, а ось хлопці, які знаходяться на новому місці. Ну от, мені здається, що вони менші, ніж ті. Ну, отак, візуально, тому що на ваги я не кидав, ні, ні, нічого не важив, а от візуально ті мені здаються такі більш, більш масивні. Ці якісь такі витягнуті, худіші. Е, ну, це і не дивно, тому що при переході на нове місце, поки вони звикли, корм десь до п'яти днів залишався практично на місці. Вони споживали все, але не так, як ті, що залишились там. Ось тільки десь пройшов тиждень після переселення, і вони розпочали споживати корм, ну, вже в повній мірі. Тобто, все-таки оцей перехід і стрес, ну, має не дуже позитивні наслідки. Ну і ось півники поруч меншої групи. Начебто у них теж все чудово. Їх немає з ким порівнювати, тож мені здається, що вони почувають себе добре. Ну, ось таким чином працюємо, потихеньку рухаємось вперед, справи на місці не стоять, щось десь та й потихеньку відбувається. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.